Доброго ранку чи сніданку. Як ви зрозуміли по назві цього відео, я купив одну дуже цікаву приставку. Приставка r36s.
Розпаковка нахуй.
Приїхала приставка в такій от коробці. То давайте відкриємо коробку. Опа! А от і пакетик, в який в нас. А її залишу на потім. Під пластмаскою в нас є всякі бумажки. І те, чого ніхто не очікував, захисна плівка. Такого не тільки в Apple, а навіть в Xiaomi не снилось. Як то кажуть, мелочь, но приятно. Так от, давайте повернемося до самого пакетика. У нас тут сама приставка з захисною штукою. І от і приставка. На ній ми бачимо слот зліва для ігор, а справа слот для прошивок. До речі, з коробки приставка йде вже з картою пам'яті на 64 ГБ, і на ній, до речі, вже є понаскачувані купу ігор від старих Mario до Crash Bandicoot. Стоїть прошивка ArkOS, це лінуксова система, зроблена спеціально для ретро-геймінгу, але якщо хочете, можна поставити щось інше, наприклад, Garlic або JELOS, вони більш кастомні і там більше функцій. Знизу, як ви замітили, є два роз'єми Type-C. Хто не зрозумів, то той, що зліва, той для зарядки, а справа для передачі даних. З кнопок з лівого боку є включення і кнопка Reset, вона буває корисною. А з правого боку ми бачимо регулятор гучності. З самих клавіш управління є класична хрестовина і ABXY, Select, Start і кнопка FN. Вона потрібна для комбінацій, які записані в інструкції. І знизу є стіки. До речі, два цікавих факти про них. Вони по висоті не сильно випирають і на рівні з кнопками. І другий факт, як ви могли замітити, вони дуже схожі як на Nintendo Switch. І наскільки я знаю, їх можна перевстановити на оригінальний Switch, щоб не купляти оригінальні стіки за ціною тих самих джойконів. Так що хороший варіант зекономити на стіках, але вони зовсім трішки менші. То давайте включимо приставку. Но перед тим, як я її включу, коротко скажу про саму начинку. В середині стоїть процесор Rockchip RK3566. Не звір, але для ретро-ігор більш ніж вистачає. Оперативка тут 1 або 2 ГБ, в залежності від версії. Екран 3,5 дюйма, IPS з роздільною здатністю 640 на 480, кольори насичені і під будь-яким кутом все чітко видно. Батарея на 3200 мА тримає в середньому 4-5 годин, якщо сильно навантажувати. Інтерфейс і функції.
Для того, щоб включити приставку, потрібно затримати кнопку включення десь на 3 секунди. Нас зустрічає, типу, лого і загрузка ArkOS. Ну ви вже не забувайте, що приставка на Linux. Все розбито по категоріям. Від 8-бітних ігор до Dreamcast і навіть PSP. Меню реагує швидко, і це вже радує. Бо буває, що в китайських приставках натискаєш кнопку і чекаєш, поки вона задумається про сенс життя. По звуку тут стереодинаміки. І чесно, вони грають непогано. Ігри та тестування. І от тут починається найцікавіше. Я вирішив перевірити її на серії Формула 1 від старих піксельних версій до сучасних 3D-симуляторів. І чесно, це кайф дивитися, як еволюціонує геймінг. Далі я запустив GTA Vice City Stories. Да, конечно. Хоч і запускається, но в 5 FPS, не сказав би, що прям іграбельно. Но якщо ви мазохіст і дуже хочете пройти гру, то можна. Але, до прикладу, тайтли від самих Nintendo класні і швидко працюють. До речі, по нагріву. Навіть після години гри приставка не перегрівається. Але одне єдине, задня кришка трохи тепла. Так що можна спокійно грати довго і не боятися, що вона зірветься. Плюси.
Найперший плюс, який би я хотів би назначити, це сама портативність цієї приставки.
Ще можу наголосити, що приставка на прошивці Linux, бо приставки на Android надоїли, а тут прям на Linux. І звісно, самий очевидний плюс — це 21 тисяч ігор, тобто якщо буде апокаліпс, то буде чим зайнятися. Можна зберігати прогрес ігор, щоб потім дограти, вдруг ви захочете пройти якусь сюжетку. Мінуси.
Найбільший мінус, який би я хотів би назначити, це оці шифти L і R 1 і 2. Тому що їхній звук, ну, якщо вдома ти захочеш пограти щось, якусь гоночку на більш новіших приставках, і всі сплять, ну, всі почують, як воно тріщить. І ще, якщо дуже прислухатись, то якщо його потрясти, всередині щось трясеться.
Висновок.
Який же висновок я можу сказати вам на рахунок цієї приставки? Якщо ви дуже великий фанат старих ігор, але не маєте стільки грошей, до прикладу, грати в ці ігри, тобто купити приставку, купити картридж і ще може купити інший телевізор або монітор, цей варіант найкращий для вас. Тому що і дешево, і 21 тисяч ігор. Задумайтесь. І дякую, що подивилися це відео, і до зустрічі.